Паскудство, не тичка. Ну, вода чистейша, сонце світе, навряд чи тут є окунь десь. Швидше за все під кригою. Ну, через дня три її тут не буде зовсім. До неї метрів двісті. Таке собі, звісно. Але вітер попутній, польот метрів сімдесят. <laughs> Красота. Аж в кушері закидаю, в яких, по ідеї, може підсидів окунь. Надо, по-перше, пасмурну погоду, ось вона йде. Але тільки йде. То окуня тут було валом, якщо пам'ятаєте. Роздачі були, дай Боже. Але не сьогодні. <laughs> І не сейчас. Не, взагалі не чув, щоб хтось окуня ловив тут місяць чи два. Январь, февраль, січень, лютий. Глухо. Ми ловили його на Вірьовчині. До речі, туди ще сьогодні заїду і не раз. Ще закинемо так навскосок лебедям на переріз. Карасі всі під берегом в комишах тусуються. І коробчуки, і тараньки мілкі. Крупної риби поки що не видно. Ну і тут іноді, якщо по комишам на спінінги сидять, кидають, ніхто під страхом смерті не признається. Признаються вже пізньою осінню, що вони весною хорошо карасів і коробчуків таскали по кілу по два, отак в комишах сидять обично, вон мостики розвалені. Єсть. Признаються, що ловили не раніше. А так фіг хто скаже. Діло то житейське. Ну то таке, пару забросів і не будемо задержуватися. Нам сьогодні ще двісті один відос треба зняти про запас. Щоб потім накодірувати і вам було що дивитися, поки мене недільку другу не буде. Оп, а це карчі. Штук двадцять втекло, таких же покалічених, чимось боліють. Ну, один почти здох. Почти, правда, не считається. А от що щит... Блін, куди він втік?
Жарков'є ти куди втекло? Прийдеться ждать, поки муляку снесе. Почти був в руках. Здоровенний карась. І таких тут штук двадцять плаває, полудохлих. Я думав, він дохлий. Пошев... Пошевелив, а він живий. Десь як наче дрон гудів. Почекаю. Ні, чекати не доведеться, я його бачу. Його треба тільки направить в останню путь, останню сковород... сковородну дорогу. Остання сковородочка. Блін, очухався скотина. Тут подсаку б. Я би тут черпанув. Огородами жме. Ладно. Не хотів браконьєрствувати. Ні. Наколоть такого не вийде. Чувак, я карася жареного года два не їв. Хіба ти думаєш, у тебе є хоч шанс? І ти уже скалічений життям. Маневри, маневри, зараза, не туди, не туди, не туди. Блін, почти, все. Почти смився. Куда уйшов? Не... Ага, ось він. Він плавав полудохлий, і таких штук двадцять там.
Да, в прошлом году така же сама хуйня.
Чимось боліють.
Тут мішками эти караси лежали.
Офігенний ка... Офігенний карась, ну.
Сейчас.
Я хотів, там ще коропи плавали, ну то таке. Думаю, все равно здохне, заберу пожарить.
Ладно.
Та нема за що. Мало ли чим він болів. Посмотрим, як якщо дід вернеться через два дня, значить можна других черпати. Там їх багато було. Чимось боліють. Як не вернеться, я молодець. Смертю розминувся.
Шутка. Карасі биті боліють. Тут просто тепла вода і мікроби пресні. Пресна вода. І з дустом. Це білозерка, блін. І з-за цього риба сильно часто боліє, блін. П'явки, дивіться, вчепилася. Падлюка. Риба боліє часто коло теплої води, коло родників зимою. Кажу, там добряча стая їх пропливала і всі больні. Завтра, якщо приїду, зранку треба підсаку взяти. І можна черпануть. У мене їх, короче, маленьким карасикам холодно в пруду. Взяли ми карасика і на сковороду. <laughs> Отогреем їх на сковородке, подлічим, подлатаем. Я даже проведу трепанацию каждому черепа голови. Да, щось есть. Ой, тишина і спокойствие. Обходив всі жирні точки з самого утра. Чи рано прийшов, чи вже пізно, скоріше всього. Бо клювало вчора з утра. З обіда вже ні черта не було. Ми після обід з кумою прийшли, до, за, я за добавкою. І ніфіга. От тут одна сошла, під берегом схватила. Ну не засіклась, мелочь он ганя. Аня, це ти лиска нирнула з переляку. В комиші запуталась. Скоко качок подо льдом потонуло, коли тут крига була тоненька, вони вдоль криги ниряли, заниряли під кригу і не могли винирнути назад. А потім дивишся, подо льдом трупік. Льод розтаяв через на слідуючий день два раз і трупік всплив. Печалька, ніколи не думав, що таке буває. А вообще, риба боліє, птиця боліє, вода дустом смердить, тротилом і не токо. Красна. У воздухі скоко хімікатів літа. Тротил ведь нікуди не дівається, він взривається в газ, превращається в пыль. І ця пыль з дождем осідає на кришах, з дождем смивається мені в чан з водою. Я дерева поливати, а на дні, блін, тротилову шашку можна заново собрати. <laughs> Оранжевого оцього цвета тротила, вода і осадок такий. А буває коричневий, толстенний. От вам і фільтр показання, показателі качества воздуха. Що в Кривий Ріг вернувся, їй-богу. Утром виходиш, машина як не красна, так біла. <laughs> Вся в пилюки.
І нічого з цим не делають. Наверно, нічого і сделать нельзя. Може б уже сделали. Толку водою поливати, якщо висохне, обратно пилюку понесе. З кучугур отих терикони такі в Кривому Розі, капець гори понагортали, блін. Дивишся, йо-моє. І не віриш, що таке можна бульдозерами нагорнути. За сто год, навірно. А, то таке. Ладно, ще трохи покидаємо, до десяти точно полазимо, а там шабаш. Ух, ми, ух ти, ми вийшли із бухти. Просто трындець, яке болото. Далеко до... Ну, вроді би близько, а попробуй дойди. Ой. Фух. Тут накидаємося. Я в коматозі, у вісімдесят восьмому коматозі С П. Хоча тут він би краще був плаваючий. Фух. Оце да. Камишами поки пробереся труба. Уже третю годину лазю кидаю. Один непонятний ото тичок був. І на тому все. І то в канаві на річечці тут ноль. Даже рибаки на живця поприбігали, бо вчора клювало. І що ви думаєте, пусто. Оп, а якщо у всіх пусто? Не знаю, що це було, може дно черпануло. Якщо на живця пусто, то уж на воблери то точно делать нефиг. Щось на дні зачепив, комишина всплила. В тому місці, де нібито була покльовка, та не покл... раз всплила комишина, значить, то була не покльовка. Бо буває, пробує. Хом'яки тут плавають, криси добротні. Блін, глибини взагалі немає, двадцяти сантиметрів. Широке плесо, комарине болото. Ще на той кустик треба прорватися, цей угол обкидати чимось. Сюди би півтора метра глибини, ох, було б діло. Копать надо річку, прокапувати.
Ну, це хіба що подмасовий грабеж і розпил бюджета таке можна організувати. А так для людей просто так це ніхто делать за бюджетні гроші не буде. Щоб і заробити, і ще й багато вкрасти. То річку почистять. Ну, я думаю, почнуть з Чорнобаївки, бо там її взагалі нема, пересохло. Болото після потопа загамулило. А й тут ситуація до потопа була не лучше, а зараз уже і того нема. Може спробувати більш нейтральні кольори чи кавунчика. Наконец-то. Наконец-то. Це ж просто трендець. Сколько ж можна було ждать покльовку щуки? Свіча. І ще одна. Пуз... Ана, ана, пузата я. Та мені ж в харю не попади. Оп. Порядочна ікряна. Вже квітень місяць, нерест у щуки отмінен. Можна три кілограми плюс трофей. Все по ліцензії у нас по правилах. Ну що, всі хотіли, щоб я насадив на кукан свіжу плоть. Цей день настав. І ми не Цей день настав, і ми не купуємо супутник. <laughs> Ми сажаємо на кукан щуку. Порядок. Ух, вигулюємо песика. Пес патрон у нас свій. У кожного свій. О, так, нічого не попутається. Кукан з Кривого Рогу не працював. Відпочивав більше року. Отак от. Головне не забудь її. Руку коцнула не слабо. Не поржавілий. Ох, йо-моє, цей корч плаваючий. Як самі знаєте, що. Дишащий. Оп. Не...
Порядок. Непугані щучки будуть наказані. Я бачу, і там попід берегом можна пройти не слабо. Затока велика, глибина в ній, правда, щас бачу, он менше десяти сантиметрів. І воно ж кругом таке, тягну по самому верху воблер, і він умудряється на подриві нирнуть і хайпонуть гамули. Щуки для нереста вообще нема глибини води. Який там комиш, він весь на березі. На, на суші. Весняного паводка не наблюдається від слова зовсім. Прикриють нам кислород.
Ты знаешь, оно все будет ловить, что если, да, что если будут давать, я думаю, он еще будет ловить хорошо, знаешь где?
Да.
В Приозерном на канаве вот это. Знаешь, там канава есть?
При...
Где дом Ушкаренко.
Блін.
Опа.
Есть?
Да.
Ти скажи. Хороша?
Не.
Бо я ж тоже.
А, ну так, конечно, фрикцион разжатый. Я не могу понять, что хороший. А такая где-то.
Та ні, ну робоча, не, не триста грам.
Кило.
Ти скажи, я там стояв, стояв, уже шабашить рішив.
А она тут підкралась.
А вона, може, вона оттуда підходить.
А то ж Леха и пошел на ту сторону. У Лехи чуйка на щуку.
Ні одної не взяв Льоха.
Не.
Погана чуйка. <laughs> А.
Он оборвал воблер. У него там один воблер был.
А диви, хороша. Іде, іде. На кавунчика. Єсть. От така під дужку. Кіло вісімсот.
Спасибо большое.
Та чепуха. Уговорив, кидав, кидав, уговорив. Я вже і не вірив, що щось може бути.
Я пройду.
Проскак, проскакує. Надо, надо пробувати. А вдруг? Може, вона брать не хотіла.
Може, вона прийшла, зайшла.
Та води нема. Оце в чому біда, що нема води.